Що ж, цей маньяк як якась загадкова чупакабра. Всі люди навіть нам на Вайбер пишуть, він на Оболоні є, і хто про це може не знати. Поліція каже, ми не знаємо про це нічого. Тож, наша команда вирішила, є маньяк чи немає, якщо не доведи Боже, вам доведеться його зустріти, потрібно розуміти, як захищатися. Саме для цього в нашій студії сьогодні Володимир Кучма, експерт із самозахисту і особистої безпеки та а, захисту дітей. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви не маньяк?
Ні, на щастя, на ваше.
Добре. Дивіться, насправді я після роботи повертаюся у пізню пору, після десятої і до двадцять третьої. Іноді мене підвозить колега-режисер Олена, привіт. Так от, і вона мене залишає біля темного підземного переходу, а потім мені ще моїм кварталом, я, до речі, якраз на межі Оболонського району живу, мені страшно. І от я, знаєте, що я роблю, ви мені зразу проаналізуєте, що я роблю не так. У мене з собою в одній кишені, в лівій, телефон, на якому я собі вмикаю ліхтарик, щоб якщо на мене хтось нападе, я його засліпила. А в другій в мене ключі, і тут два е, від сейфового замка я так теж тримаю в кишенях. Які в мене шанси, що я його засліплю, а ключами йому там, не знаю, стегно там пораню?
Е, ну, загалом логіка правильна. Е, Єдине, що для освітлення і засліп- засліплення я б краще використовував е, ліхтарик окремий.
Так. Угу.
Е, вони і мощніші, і, знову ж таки, телефон засвічений, він може привернути увагу не маньяка, а, наприклад, того, хто хоче вас пограбувати.
Так.
Е, вот. Е,
Тому я, я ховаю в кишеню, щоб не одразу знали, що в мене є такий супер <laughs> інструмент.
вот. Так, але е, ключі – це хороша ідея.
Так. А ключі, як би ви оцінили?
Знову ж таки, краще мати спеціалізовані засоби самозахисту, але, е, наприклад, там тактична ручка, е, ліхтарик тактичний е, або якийсь інший предмет, перцовий балончик.
Наприклад.
Незважаючи на те, що їх дуже багато критикують, люди просто з ними не тренуються, відповідно, не вміють ними користуватися.
Кастет замість ключів.
Е, Кастет трошки е, є проблеми юридичні з ним, оскільки він вважається холодною зброєю, як і багато речей.
Чому я і запитала? Я належу до тих жінок, яка, чесно кажучи, ну так, я розумію, що це може зараз бравада, але я настільки налаштована, якщо буде небезпека, відбиватися до останнього, що я ж сама боюся, чи я потім не буду мати більше відповідальності перед органами правоохоронними, ніж та людина, яка хотіла напасти. Тому що, мені здається, буде впіти в хід усе – нігті, зуби, ключі. І, ну, реально можу побити людину більше пошкодити, ніж вона мене.
Е, й- Насправді, ну, в самозахисті є така дилема, що ви можете перевищити допустимі ме- м- м- межі самозахисту і мо- будете мати проблеми з законом.
Так.
Але е, своє життя і здоров'я дорожче.
Так.
Тобто ситуація завжди розглядається комплексно, і якщо на жінку нападає зловмисник, неважливо з якою метою, да, пограбування, викрадення, зґвалтування, однозначна е, рекомендація – це битись. Е, Максимально жорстко, максимально жорстоко, тому що другого шансу може не бути.
Угу.
Тобто е, пальці в очі, удари в пах, удари предметами, Потім е, поліція, прокурори, судді будуть з цим питанням вирішуватись. Е, В цьому плані от у американців є гарна приказка, да, хай краще дванадцять суддів, ніж четверо не судять. І я повністю з цим погоджуюсь, краще платити адвокату, ніж на цвинтарі лежати.
Угу. Ну що ж, тепер пропоную від теорії до практики.
Відповідно,
Я то собі теоретично і будь-яка з жінок може уявляти, що я зроблю ось так і ось так. Або, але сьогодні ми навіть в гримерці сміялися з ідеї, точно, зараз зима, і от я уявляю, як ми кажемо, будемо бити підборами. Я собі уявляю, як люди починають, жінка починає розстібати черевика і каблуком щось там замахуватися. Це нереально. Ну, встати, якщо справді підбори, там ще в ножку можна якимось чином, але це все домисли.
да.
Давайте спробуємо змоделювати ситуацію, коли маньяк, ну, напевно, він найперше нападає ззаді, бо це якось для нього самого не дуже логічно спереді підходити.
Так, тут залежить, знову ж таки, якщо це безпосередньо напад, да, тобто різниця на вас, вас вже атакують чи від вас щось вимагають, то дуже часто це ззаду.
Так?
І якщо ми говоримо, що вам підійшли по потилиці, дали цеглиною або е, молотком, ну там самозахист не діє.
Угу. Це більше.
Хіба що ви заздалегідь помітили людину. Якщо вас Якщо вас захоплюють, да, важливо розуміти, що, наприклад, я можу обхоплювати, просто тримати, я можу затискати рот або, наприклад, спробувати усипити.
А якщо це захоплення? Ну так, це не... Це дуже несподівано, скажу одразу. Я забуваю і про ключі, і про телефони.
Так, більш того, ну, руки можуть бути нефункціональні через те, що вони притиснуті.
Затискають.
Да? Тому перше, що у нас працює, це таз. Ми різко б'ємо тазом назад.
Отак?
Да, да. Це, цим самим ми порушуємо, нічого, нічого, я готовий до таких речей.
<laughs> Я вас не пошкодила, вибачте. Угу.
Тим самим ми порушуємо структуру людини, тобто вона вже не здатна вас підняти і потягнути.
Так.
Далі ручка, трохи таз розвертається, да?
Хоч якась, так? Угу.
Ні, ця ручка може бути заблокована, а оця вільно б'є в пах.
Заблоковано. Ага, тобто якщо є ключі, то...
Да? Да. Якщо є ключі, це буде сильніше, навіть удар в стегно буде е- досить ефективним, але якщо навіть у вас пуста рука, удар в пах завжди працює.
Угу.
Гірше, краще, але працює.
Тобто як можливо вивільнити одне плече, щоб ось тут вийшла рука, так?
Так. Да.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо я вас там хапаю за шию, да, ви б'єте тазом назад, такий удар буде неефективним.
А, ну то в мене залишаються тоді вільні руки, він тоді виходить.
Я важчий, я сильніший.
Ну я ж не можу вас по-справжньому вдарити.
Е, можете. Можете з усієї сили.
Давайте ще раз спробуємо. Так, вибачте, телефон покладу, щоб він не замов.
Да, і... Да. Телефоном, до речі, теж можна бити, хоча вже не так ефективно.
Куди розбити?
Вот.
Я розгубилася.
Тазом назад.
Ага, ще одна спроба. Давайте тазом і рука.
Давайте.
Ви готові?
Да.
Все, точно, тепер буду бити.
Оце працює.
Слабенько.
Ні, це достатньо ефективно.
Нормально. Так.
Я готовий до удару, тому я захищаюся автоматично.
Угу.
Але е, от якби я спробував вас зараз потягнути, я б вже не зміг.
Так.
От. Відповідно, е, якщо у вас в руках якийсь гострий предмет або достатньо щільний, е, сила удару буде більша, концентрованіша. І тут важливо що розуміти. Ваша задача створити простір, з якого ви можете вирватися і тікати.
Да? Тому що якщо ми розглядаємо безпосередньо напад, у вас миттєво піднімається адреналін, тиск, ви дуже швидко втомлюєтесь. Да?
Угу.
Тобто ми не говоримо про те, що ви маєте мене добити, заламати, кудись відвести, дочекатись поліцію. Ні, ваша задача – опинитись в безпеці. Да?
Так.
І це треба робити максимально швидко. Результат який? Після удару в пах я ненадовго скрючусь від болі, да? А потім або поженусь за вами, або швидше всього втічу для того, щоб не засвітитись. Якщо це напад без якоїсь цільової задачі.
Угу.
Тобто, якщо я не прийшов полювати конкретно за вами, то я пошукаю легшу жертву.
Добре. Ще один варіант. Якщо жінка, наприклад, ну, от не може дати собі раду, з неї якась зовсім халепа, а я свідок. І я бачу, як ви когось вже отак от обхопили, і, і, і жінка не може вивільнитися. Напевне, коли вже буде двоє жінок біля нападника, є шанси, що він розгубиться. Але якщо я свідок, а ви нападник, я можу чимось, щоб теж ну, людину не стукнути ззаді головою, так, щоб понести відповідальність ще більшу. А може це взагалі закохана пара, а я не розібралася.
Дивіться, втручатись в такий процес завжди небезпечно для свого життя.
Угу.
Тому це рішення, якби воно особисте, і якщо щось рекомендувати, то це ви дістаєте телефон і починаєте знімати, озвучуючи це вголос.
Так.
Да? Зараз ти станеш зіркою інтернету. Да?
А якщо це вже молоток і голова, а ти, а ти з телефоном займаєшся?
А якщо це вже молоток і голова, ви маєте бути як можна далі і дзвонити в поліцію. Тому що ви можете бути наступною жертвою.
Отакої. Угу.
Свідків не люблять залишати. Тому, ще раз, да, якщо це ви не розумієте, там двоє бавляться чи, чи справжній напад, можна скористатись таким інструментом, як хоча б зробити вигляд, що ви знімаєте, але бажано зняти і максимально швидко поширити.
Угу. Угу.
Тому що тоді у поліції буде якісь, якісь дані, навіть якщо ви після цього швидко втічете.
Угу. Угу.
Да? Якщо це е, ну, якась дуже критична ситуація і ви хочете втрутитись, у вас мають бути специфічні навички, як е, допомогти жертві звільнитись, і знову ж таки ноги в руки і тікаємо уже разом.
Добре, далі змоделювати мені важко, що може відбуватися. Які ще можуть бути приклади, що ми можемо навести як практичну пораду?
Е, знову ж таки, якщо це е, там, не напад, а спроба пограбування, дуже часто підходять просто фронтально, да, в обличчя, погрожують, е, можуть вербально, може бути зброя, але зі зброєю це зовсім інша історія.
В обличчя? Тут сумка, наприклад.
Там рівень навичок має бути колосальний. От. Якщо це просто там чіпляння, хапання за руки, там, е, людина в, алкоголь, в стані алкогольного сп'яніння не розуміє адекватно е, вашу поведінку, е, логіка приблизно та сама.
Угу.
Треба вразити зони найбільш болючі для того, щоб е, розірвати дистанцію і втікти. Тобто е, три основні зони – це очі, горло, пах.
Які це? Угу.
Це не чарівні точки, які там треба десь нащупувати, це те, що відкрито, доступно і зрозуміло, як працює. Тобто, якщо ви...
Ну, зі з вашим зростом мені до очей можна дотягнутися, якщо людина вища, то це може бути трохи, знаєте, неефективним відмахуванням мух.
Е, перше, людина, яка е, на вас психологічно тисне, вона завжди підходить ближче. Да? Тобто ви завжди дотягнетесь до очей, це ж не буде так: ей, ти йди сюди.
Угу.
Да? От. <clears throat> Тобто, але, знову ж таки, завжди можна трошки понизити рівнем, якщо спочатку вдарити в пах.
Угу.
Да? Якщо у вас коротка дистанція, то це буде удар коліном. Да? Да? Якщо це довга дистанція, то ми так само ножкою спокійно дістаємо. Да. От. І це працює. Це працює.
А якщо ви мене тримаєте за руку, ви теж можете мене якось, знаєте, відвести.
А, як... Так, я можу тримати, але ж це ніяк не заважає вам бити, правильно?
Угу.
Тобто, е, да, можна вивчати там десятки технік звільнення руки від захвату, да?
І отак, ну тут я вже дотягнусь.
Можна спочатку вдарити в пах і з високою вірогідністю вас відпустять.
Угу. Так.
Да? Тобто одне не заважає іншому, але послідовність я б обирав е, більш прості і дієві техніки.
Ну, зазвичай наступний пункт, я в фільмі колись бачила, після того, коли чоловік, ну, там, наприклад, нахиляється від болю, то ще й потім ліктем в спину жінки буває.
Угу. Е, якщо вже бити, то я б краще бив потилицю з усвідомленням того, що це може призвести до летальних наслідків.
Контролюють так.
Але якщо ми, наприклад, зачинені в ліфті, да, який стоїть, тобто е, це може бути юридично там викликати проблеми, да, але іноді треба як мінімум до безсвідомості добити людину.
Ага. Якщо людина, нападник нахилився, тобто і, ну, ти можеш ліктем, так, то тоді бити в...
Можна. Якщо нападник нахилився, можна вдарити йому коліном в обличчя, це його дезорієнтує.
Ну, давайте спробуємо, як ліктем в обличчя?
От ви б'єте мене в пах, я нахиляюсь, да.
Так, коліном, так? Ага, а я отак вас от сюди.
От тут якби ще не дуже зручно, а якщо ви накладете ручку мені на потилицю, а другим коліном вдарите в обличчя, ну, натискайте, да, от.
Ага. А, отак? А, ось цим мається на увазі. Тобто ви нахиляєтеся від першого удару, а потім коліном в обличчя.
Після цього, да. Ну, от. Ці всі, ці всі штуки треба напрацьовувати, вони виглядають просто, але ситуації самозахисту ніколи не бувають простими.
Зрозуміло. Однозначно, ви, я, ми з вами домовилися про майстер-клас, але тим не менше, коли ви мене обхопили, я злякалася і, про, і з ключів мені стало смішно.
Так. З, що важливо розуміти, ситуація самозахисту ніколи не від'єднані від емоцій.
Так.
Тому, ну, якби техніка технікою, далі тренування під психологічним тиском, під навантаженням, тоді це починає працювати якісно.
Тобто ви, коли працюєте, наприклад, з тими, хто до вас звернувся, ви навіть моделюєте от реальну ситуацію з пограбуванням, криком, намаганням, там, наприклад, якихось насильницьких дій.
Звісно. Звісно, звісно. Робота з макетами зброї, якимись факторами тиску, там, вмикання, вимикання світла, зараз це актуально. От, робота з підручними засобами, робота з тими ж перцевими балончиками, як їх правильно використовувати.
Угу.
І це все в контексті. Тобто це не спорт, не підбіжить рефері, не махне рукою, щоб ви починали, не підбіжить медик, якщо ви впали, не зупинить бій.
Угу.
Да, і це важливо. Більшість ситуацій самозахисту, вона розвивається на от такій дистанції. Да?
То я смикаюся, що я...
І це вже, і це вже дискомфорт. Да? Тобто мінімальне, що треба навчитись, да, це відходити і тримати дистанцію.
Так, мій рефлекс, а я від того, що ви хотіли підійти, я відсунулася, але я б, напевне, перше хотіла от таке щось зробити. Я забула про ноги. От каже, ви мені сказали про ноги, а я відчула, що в мене перший імпульс був вас штовхати сюди. Це, мабуть, якась, ну, не дуже логічна реакція.
Ні, це, ну, знову ж таки, це питання в тому, що відбувається. Тобто, якщо я просто підходжу, відштовхнути мене і сказати «не підходь ближче», да, це нормально.
Угу. Норм.
Причому, якщо я проігнорував цю вимогу, краще відразу бити.
То я вже встигну подумати про коліно.
Подумати, можливо, ні, а зробити так. Да? Тобто, тут питання в тому, що якщо людина порушує ваші кордони, да, можна спробувати пояснити, що це, цього не можна робити.
Угу. Угу.
Якщо це проігноровано, краще бити. Це, це знову ж таки, трохи протизаконно, але навряд чи вас посадять за удар в пах. От, а, проблема в іншому. Якщо я вже проігнорував ваше прохання, подальший розвиток подій може бути будь-яким, і не факт, що ви встигнете відреагувати в наступний раз.
Добре, і давайте тоді останнє, тому що швидше за все, якщо захоплення е, е, ззаду, то дійсно ти не впадеш вперед. Швидше за все може впасти той, кому ти там намагалася, від кого намагалася відбиватися. А якщо це якийсь напад спереду, там, наприклад, але перш ніж мені вдалося якось відбитися, наприклад, якийсь удар прийшовся і мені. І якщо уявімо, ми ж зможемо, так, можемо це захопити, ну не будемо вже там якісь лежачі прийоми, але умовно опиняюся я ось так на землі. Що мені тоді робити?
Е, Ви, ви впали, припускаємо, що ви впали цілі і неушкоджені, да, просто спіткнулися.
Ви мене штовхнули і... Так.
Ваша основна задача – піднятись, але так, щоб мене не було поруч. Тому ви ну, лягаєте, ні, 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 лягаєте на бачок.
Кувирочок такий треба зробити. Як? Так, сюди давайте, щоб глядачі бачили.
Угу, от.
І?
І ножкою б'єте мене по ногам. Тобто, а от так от, да, цим прекрасною підборою, да, мені в кістку.
Як? Отак? Отак, так?
Да, от, я відходжу.
Отак сюди.
Да, і тоді ви тікаєте.
І тоді я тікаю.
Але тут можна, да, я покажу.
Давайте.
Тобто, якщо, там, наприклад, я впав, наніс удар, ну, тобто захисна позиція, вона от така, повноцінна.
Давайте, показуйте. Так. Угу.
Да? Я наніс удар, мій опонент відійшов, я встаю. Ну, я, я, да, в ідеалі я бачу, що відбувається в подальшому.
А, і передом відходите. Давайте так, щоб ми з вами помінялися місцями.
Якщо я розумію, що от там вихід, да, там, або там люди, там світло, я можу зробити таким чином. Да? Е, але, знову ж таки, треба враховувати одежу, треба враховувати взуття, е, треба враховувати багато факторів. Тобто, якщо ви, ну, знову ж таки, не знаю, на підборах їдете з вечірки, то ця техніка явно не для вас. Ваша техніка – викликати таксі від точки до точки.
Однозначно. Я зрозуміла.
Це ситуація крайнього випадку. Вона, от. Знову ж таки, зараз скоро стане е, холодно, ожеледь, піднятися так буде важче. І ці всі фактори, вони, е, вони впливають.
Безумовно.
Їх треба враховувати, якщо ми говоримо про самозахист. В спорті цього немає.
І, ну, мій особистий біль, да, це коли техніки кочують зі спорту в самозахист, але не враховують цих всіх нюансів.
Це дуже важливо, тому